Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні послухайте історію про одне різдвяне бажання, яке змінило світ одного хлопчика. Усюди панувала передсвяткова метушня. Торговий центр сяяв тисячами гірлянд, повітря пахло хвоєю та корицею, а люди поспішали з подарунками. Але 10-річний Олексій просто сидів на лавці біля величезної різдвяної ялинки. Він був не занедбаний, його просто залишили тут на короткий час. Але в цій галасливій юрбі він почувався неймовірно самотнім. Його тато поїхав у тривале відрядження, і з того часу в їхньому домі немов зникло світло. Мама втомилася, багато працювала і часто була засмучена. Різдвяна радість, яка колись наповнювала їхній дім, тепер здавалася лише далеким спогадом. Олексій дивився, як інші сім'ї обіймаються та сміються, і його серце стискалося. Він тихенько ворушив губами, повторюючи одне й те саме бажання. Я хочу, щоб все було як раніше, щоб тато був удома, а ми разом пекли печиво, як тоді. Раптом поряд із ним опустився на лавку хтось великий і червоний. Це був святий Миколай, високий чоловік із білою бородою, теплими очима і оксовитовим мішком. «Чому ти такий засмучений, друже?» – запитав Миколай глибоким лагідним голосом. Його посмішка була щирою. Олексій злякався, що його побачили за цим шепотом, але не зміг збрехати. Я загадував бажання», – тихо промовив хлопчик. «Бажання? Тоді чому б тобі не розповісти його справжньому Миколаю? У мене є спеціальний канал зв'язку», – загадково підморгнув чоловік. Олексій набрався сміливості. Він не став розповідати про всі деталі, які його засмучували, а просто висловив головне, найпотаємніше. Я хочу, щоб наша сім'я знову була щасливою, щоб удома знову було тепло і ми разом чекали Різдва, щоб усе було як раніше, коли тато був поруч.
Святий Миколай поклав велику теплу руку на плече хлопчика. Це дуже важливе бажання, Олексію. Це бажання про любов. А любов – найсильніше диво з усіх. Він не обіцяв чудес, але його очі випромінювали таку віру, що Олексій відчув приплив надії. Миколай дістав із мішка невеличкий дерев'яний різдвяний дзвіночок. Коли тобі стане сумно, потряси ним. Він не принесе тобі матеріальних подарунків, але нагадає, диво – це не лише щось, що трапляється з тобою. Диво – це те, що ти можеш створити сам, запаливши вогник любові у своєму серці, а потім і в серцях близьких, сказав він. Тієї ж миті мама Олексія повернулася з пакетом покупок. Вона виглядала втомленою, але, побачивши сина, її обличчя пом'якшало. Олексію, ходімо, я купила ті твої улюблені форми для печива. А ще мені щойно написав тато. Він зателефонує ввечері, щоб заспівати нам пісню. Це було нечутне, миттєве диво, а тихе, поступове. Тієї ночі, зателефонувавши татові, Олексій поклав дерев'яний дзвіночок поруч з телефоном. Його мама, слухаючи голос чоловіка, вперше за довгий час щиро посміхнулася. Вона взяла сина за руку і міцно-міцно стиснула її. Можливо, в цьому році ми зможемо створити нові традиції, синку, шепотіла вона. Диво, загадане Святому Миколаю, почало здійснюватися не через чарівну паличку, а через відкритість і любов у серцях. А маленький дзвіночок нагадував, що тепло сім'ї може розтопити будь-який лід. І, до речі, татко Олексія зміг приїхати до них на свята, хоч і ненадовго.